Мене звати Ксюша, мені 29 років.
Ну, виглядає вона тако на 35 з гачком даже.
Я заміжня. У мене є синочок Денис, якому 2 і 3 роки. Ми проживаємо з батьками. Ми живемо родиною як Чіп і Дейл. Щось сталося, той прибіг, той поміг. У мене мама бізнесвумен. Має свій магазин з купальниками. Ми їй допомагаємо. Можна сказати, ми так працюємо на неї. Це круто. Це завжди.
Ти серйозно?
Так, я серйозно.
Ти серйозно? Тебе має бути свій особистий простір. На кухні має бути одна хазяйка.
Не є хазяйка, це моя мама, бо я там не буваю на тій кухні.
Але ти не готуєш своїй дитині?
Ні.
А ти для чого тоді дитині?
А я що, куховарка, яка повинна займатися тільки дитиною? Коли захотіла, туди я пішла.
Тобі що й дитину глядять. Добре устроїлась.
Ти мені на даний момент завідуєш.
Якщо ти хочеш, чи чоловік пройтися в трусах, то це норм, коли батьки вдома?
Звичайно.
Добре, що не без трусів.
Ну, буває без трусів теж.
Охренеть, ходити голяка? А де в цей час батьки?
А вони отак ось роблять.
На місці твоєї мами не хотіла би побачити, чим зробили її внука.
Ну, <laughs> вони іноді й бачили. Ну, бувало таке, забули закрити двері. Чи мами, чи папи зайшли в самий непідходящий момент.
І як це Коли ви там з ним.
Так. Ми звикли так жити.
Суперсімейка, да. Ну це був, якщо чесно, для мене.
Та які звичаї в родині Ксюші впливають на її сина?
Хай бачить, звідки він взявся.
Ну, це жесть, на секундочку.
У мене взагалі серце крається. Це про якесь збочення.
Дивіться в наступних випусках.
Розкажи мені, яка ти мама.
Я сувора мама. Мій син росте не тютя, не нюня. Якщо він буде нити без причини, він повинен сам заспокоїтись. Якщо він буде розкидати ігрушки, він получить за це по рукам.
Я максимально проти, коли б'ють дітей. Ти просто руйнуєш йому психіку.
Я так не вважаю. Мені твоя думка взагалі, ну, вона не цікава. Я тебе не...
Але я тобі все одно розкажу.
Вона перекусить і навіть не поперхнеться.
Я не люблю таких токсичних, неприємних людей.
Я виховую справжнього чоловіка. Я його вчу цьому, що жінку потрібно слухати і поважати. В нашій родині жінка головна, такий матріархат. Жінка – це королева.
Жінка, вона і так королева, якщо біля неї є король. Я теж виховую справжніх чоловіків, джентльменів, левчиків. Вони мені дарують квіти без приводу. Вони в мене самостійні, вони собі приготують сніданок. Але мені не потрібно на них кричати чи бити, щоб вони мені допомогли помити посуд, поприбирати.
Мені кажеться, що вона прибрехує.
Я придумала дуже класний лайфхак, коли я вже наготувала. У нас є фраза «кухня відкрита». І вони приходять, і старший син мене запитує: «Мам, а в що мені насипати супчик?» А я кажу: «То, що ви вчора не помили».
Просто як свиня буде їсти з грязної тарілки,
Не можу. Знаєш, я це... Да.
то хай вже після собаки поїсть.
Ти взагалі трошки якась пришелепкувата, чесно.